Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі. Відслідковуються там, чуть-чуть більше суми заробив. Чи десь відправу, треба буде пояснювати? Я розкажу, чому так до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записав відео 5,5 і мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає іншого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось таке. От. Навіть десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Поним? Ну я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі. А, пів року тому 2 мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте? Бо я розказую. Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно. Іно погоджуєтесь з цим, ну там договір оферта вшита в це погодження. Було що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі в світі. У нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типа грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає інакше варіанту. Вона дійсно веде нас в європу і по чуть-чуть привіває нам оці європейську прозорість, це вивести Вуху Саборота і так далі. Тобто, ну немає на кшо шляху. Інакше Європа ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна. Я перепрошую дупа. Ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи. Більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг і які там країни насправді Україна була суперпрогресійна. Насправді, і от тепер. Ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечували економіку України. І, от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да що тепер і 30 тисяч гривень попробуєш ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150. Окей, хорошо. Але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя?